Новорічний стіл ціни відчутно вплинули на нього лише за скромними підрахунками. Традиційне святкове меню дорожче на 30% ніж торік. Тож, оскільки стануть новорічні закупи, що власне купують, та на чому економлять українці в різних регіонах, Вікторія Дмитренко продовжить. На Закарпатті традиційного передноворічного різдвяного ажіотажу немає, і таке продавці з ринків спостерігають вперше. Хоча полиці та холодильники заповнені товаром через відсутність покупців. Ціни на свята не зросли, а навіть знизились. Картопля здешевшала на десятку, на 4 гривні менше правлять за яйця, до 20 гривень спустили ціну на м'ясо. На фрукти, на овочіся піднімали, а на м'ясо все на них доцілили. М'ясо 170-180, сало – 140 Перед новорічного зростання цін не було, але загалом за рік здорожчало все. М'ясо на 40 гривень, на стільки ж сало, а борщовий набір взагалі побив усі рекорди. Плюс 100% до старої ціни. Тому закарпатці скуповуються по мінімуму. Я тільки молочку взяла і все нічого не брала. У мене кіло творога і півтора літри молока 150 гривень. Десь може 100 було, десь так, може 120. На центральному ринку у Кропивницькому не надто людно. Продавці жаліються, свята хоч і почалися, та покупців не побільшало. Тож через низький попит ціна більш-менш на м'ясо тримається, говорить продавчиня Наталя. Пашею 220-200, кастрєт 170 за дочком, задньою частинкою, биточки 160-170. Реберці 160-150. 10-20 гривень. А оціни на овочі покупців дивують. Ну так і висувалося 150 кг помідорів і 150 кг м'яса. Перед новим роком помідори вже здорожчали на 30 гривень, і це, кажуть продавці, ще не межа. Завтра це ще буде дорожче. Гриби у нас коштували 100-120, зараз вони 150. Єдине, що радує, ціну на яйця на базарі спустили. Десяток у Кропивницькому можна купити за півсотні гривень. Набагато скромніші святкові закупи і в столиці на ярмарках. Продавці бідкаються м'яса, люди не беруть навіть за старою ціною. За кіло не правлять 200 гривень. Товару привозиш зовсім мало, і те не можеш продати. І те не можеш продати. Ну м'ясо трохи хоч порозбирали. розбирали. Ціну хоч і намагався стримувати, але святковий сезон, логістика, інфляція та умови зберігання вносять свої корективи. Наприклад, цитрусові трусові не піднялися, а от іменно оце зелень. Оце то все попіднімалося буквально 10-15%. піднялося. загалом, новорічний кошик цього року виріс на 35%. адже зросла ціна всього борщового набору практично на 80%. За скромними підрахунками новорічний стіл на родину з трьох осіб стане у 3200 гривень. Це без смаколиків, червоної ікри та риби. А салат у Лів'є буде майже на 30% дорожчий, ніж торік. Втім, для тих українців, з якими я поговорила, ця страва вже відходить у минуле. Замість салатів люди готують канапки, купують різні сири, а з традиційних страв лишають хіба холодець. І головне кажуть, не що їсти, а з ким. Ну я вважаю провести цей новий рік з близькими, з рідними і в такому маленькому кругу. І все Вікторія Дмитренко, Євген Соломін, Юлія Бабак, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.